Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На одному з своїх передвиборчих мітингів колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який фактично вже гарантував собі номінацію республіканської партії на виборах очільника американської держави восени цього року, назвав українського президента Володимира Зеленського найвеличнішим продавцем, який кожного разу повертається зі Сполучених Штатів з 50-60 мільярдами доларів. У цій характеристиці Дональда Трампа є очевидна зневага до намагання України захиститися від російської агресії. Адже можна було б запитати у колишнього президента Сполучених Штатів, який зажив собі суперечливої слави симпатіями до диктаторів і авторитарних правителів. А що такого Україна та її президент продають у Сполучених Штатах? Чи можна вважати намагання захистити свій суверенітет, територіальну цілісність і принципи міжнародного права товаром? І наскільки коректним є у своїх оцінках політичної ситуації у світі Дональд Трамп? Однак слова Дональда Трампа віддзеркалюють його підходи до зовнішньополітичних пріоритетів Сполучених Штатів, які, очевидно, будуть втілюватися у життя в разі перемоги колишнього президента Сполучених Штатів на виборах у 2024 році. Адже Дональд Трамп неодноразово говорив, що вірить у можливість своїх домовленостей із російським диктатором Володимиром Путіним і що він міг би вирішити питання, пов'язані із закінченням війни Росії проти України, буквально за кілька днів. Очевидно, що і нинішня риторика американського кандидата на посаду президента Сполучених Штатів віддзеркалює саме це його бачення. Разом із цим не варто не помічати, що риторика Трампа дещо змінюється. Донедавна можна було помітити, що колишній президент Сполучених Штатів взагалі виступає проти будь-якої допомоги Україні, та ба більше, блокує виділення цієї допомоги за посередництвом керівників американського конгресу, залежних від його симпатій. І тактика спікера Палати представників Майка Джонсона, який звіряє кожний свій крок із настроями Дональда Трампа, свідчила, що колишній американський президент намагається зробити все можливе і неможливе, щоб Україна не отримала жодних грошей. Тепер, однак, Дональд Трамп починає змінювати позицію і говорить про можливість надання Україні кредитів, які вона поверне, якщо колись виграє війну. Ці слова За великим рахунком відповідають тим тезам, які висунув спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон на зустрічі із сенаторами-республіканцями, коли переконував їх у своєму бажанні вирішити питання допомоги Україні і в тому, що він готовий поставити на голосування новий законопроект, який передбачав виділення цих грошей у формі кредитів чи якогось ленд-лізу, а також застосування інструментів для того, щоб для допомоги Україні були використані російські заморожені активи, які зберігаються зараз на Заході. Ну і якщо на рахунок російських активів зараз сказати щось очевидно дуже важко, тому що більша їхня частина знаходиться якраз не у Сполучених Штатах, а у країнах Європи, і вирішити питання їхнього виділення звичайною постановою американського конгресу буде просто неможливо. Так питання самих американських кредитів дійсно вирішується більш простим і логічним шляхом. Виникає тільки питання, наскільки слова Дональда Трампа і наміри Майка Джонсона дійсно будуть втілюватися у життя найближчим часом. Чи не є нова тактика колишнього американського президента та чинного спікера Палати представників все тим самим затягуванням часу, який і використовується республіканцями з оточення Дональда Трампа для того, щоб не допустити виділення якихось реальних сум для потреб Збройних сил України найближчими місяцями? Адже абсолютно правий лідер республіканської меншості у Сенаті, досвідчений сенатор Мітч МакКоннелл, коли говорить, що на столі у Майка Джонсона є досить професійний і вивірений проект сенатського рішення, який передбачає виділення Україні грошей для її боротьби з Російською Федерацією. А розгляд будь-якого нового документа тільки буде непотрібно затягувати час. І тут дійсно є логіка, адже ми розуміємо, що якщо Майк Джонсон дійсно виступає за ухвалення якогось нового законопроекту, і це будуть кредити, і з цим буде погоджуватися Дональд Трамп, такий законопроект може кілька тижнів, якщо не місяців, розглядатися у Палаті представників, потім перейти до Сенату, потім розглядатися у Сенаті, знову можуть виникнути розбіжності у поглядах між республіканцями і демократами. Ці розбіжності у поглядах будуть також розглядати певний час, і в результаті може пройти ще кілька місяців, таких дорогоцінних для України у її протистоянні російській військовій машині. А якщо пройде кілька місяців, передвиборча боротьба між Трампом і Байденом, можна сказати, тільки увійде у зеніт. І демократи, і республіканці у Сенаті та Палаті представників стануть заручниками цієї боротьби і очевидних розбіжностях між колишнім президентом Сполучених Штатів та його спадкоємцем на цій посаді. Таким чином, звичайно, з точки зору здорового глузду, було б очевидно, що Палата представників американського конгресу вже зараз, після розгляду всіх необхідних бюджетних процедур, проголосувала б за законопроект, який був схвалений Сенатом, і щоб Україна найближчими місяцями отримала б ту допомогу, про яку президент Сполучених Штатів Джозеф Байден почав говорити ще наприкінці минулого 2024 року. І продовжує переконувати Конгрес в тому, що ця допомога має бути виділена для потреб України та її збройних сил. Однак слова, які ми чуємо від колишнього американського президента Дональда Трампа, все ж таки переконують мене, що республіканці, які орієнтуються на нього у Палаті представників Сполучених Штатів, підуть іншим шляхом. Шляхом намагання підготувати альтернативний законопроект, який буде передбачати виділення України умовних кредитних коштів та нове застосування процедури ленд-лізу. І скільки часу дійсно буде потрібно для того, щоб такий закон був ухвалений і щоб американський конгрес дійсно погодився на реальні гроші для допомоги Україні, це досить велике питання, яке також буде залежати від настрою і намірів Дональда Трампа. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!